І їхній інтимний поцілунок був сфотографований на фільм, ну, на фестивалі кіно в Торонто, і тоді відбулася прем'єра фільму Джонні Деппа «Чорна маса».
двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Джонні Депп та Ембер Хьорд роздають слухові апарати в Бразилії. Е, дуже на-, на-, е, рандомно це було перед виступом Деппа з його гуртом Hollywood Vampires.
Дуже рандомно. Він, правда, вампір Голлівуду. Через два місяці, у листопаді двадцять п'ятнадцятого року, Ембер каже, що це велика честь бути мачухою для дітей Джонні Деппа. Вона не дуже багато говорила про свої стосунки з Деппом у грудневому інтерв'ю для Марі Клер п'ятнадцятого року, зазначивши лише, що намагається не реагувати на жахливе неправильне зображення їхнього життя і що її шлюб був дивним і важким. Однак вона розповіла про свої стосунки з його дітьми і назвала свою роль мачухи великою честю і найбільш, найбільш несподіваним подарунком, який я коли-небудь отримала в житті. І так, вона сказала, що типу відчуває нові смаки, яких ніколи не знала, і нові кольори, яких ніколи не бачила.
Ну, цікаво, чи це правда, чи взагалі вона проводила якийсь час з його дітьми. Мені здається, це чимось...
Мені здається, були якісь фотографії папараці, типу, на якихось прогулянках з дітьми.
Да.
Ми додамо на YouTube, якщо вони існували, але я не можу точно сказати зараз, згадати.
Мгм. Мгм. Е, також в листопаді п'ятнадцятого року Джонні Депп сказав, що він щасливий чоловік у шлюбі з Ембер Хьорд. Е, він з'явився на червоній доріжці прем'єри фільму Ембер Хьорд, е, «Дівчина з Данії» в Лос-Анджелесі, і він там дав невеличке інтерв'ю, сказав, що він дуже гордий за неї, вона дуже багато працювала. Він також розповів про їхні спільні інтереси і сказав, що ми зв'язуємося на багатьох рівнях, але перше, що справді мене вразило, це те, що вона захоплюється блюзом. Я б зіграв пісню якусь стару, не дуже відому блюзову пісню, і вона знала, що це. Е, також він додав, що Ембер Хьорд дуже-дуже ерудована, вона ненаситна читачка, як і я завжди був, тому ми зв'язалися через це. І вона до того ж досить симпатична. Я щасливий чоловік.
Ну так, те, що вона симпатична, це, да, останнє.
Ну, останнє. Це я не через це її покохав.
Але це, да, але це підтверджує слова Ембер на суді в двадцять другому році.
Мгм.
Тобто Джонні сам підтверджує це, те, що вони знайшли спільну мову, вони, у них були такі інтереси, у яких там у інших людей не було навколо них, і вони, типу, закохалися один в одного через це.
Мгм.
І у нас є декілька blind item ів за п'ятнадцятий рік і серпень. Ембер Хьорд одружена з Джонні Деппом, але, можливо, вже ненадовго. Судячи з усього, Джонні застав її за тим, що вона <laughs> знімала гроші з його рахунків і переводила їх на власні.
Мгм.
Якщо це правда, good for her, you know?
Так, і ще одна blind item за п'ятнадцятий рік. Ембер Хьорд одружена з Джонні Деппом, вона вважає, що не отримує головні ролі через те, що вона надто суперечлива. Чому вона така суперечлива? Тому що є лібералкою, атеїсткою та бісексуалкою. Вона вважає, що це робить її скандальною у Голлівуді у п'ятнадцятому році.
Ну, blind item за листопад п'ятнадцятого року. Джонні Депп не мав чим зайнятися на червоній доріжці нещодавно, тож перед виходом